Шупляк Олег Ілліч – український художник, педагог, член Національної спілки художників України, заслужений художник України. Він родом із села Біще, колишнього Бережанського району Тернопільської області. Працював викладачем рисунку та живопису Бережанської дитячої художньої школи. Зараз працює у різних ділянках живопису. Широку популярність у світі здобули його серії «Двовзори», «Український космос», «Рідна земля», «Польоти над полями». Що бачили предки українців на зоряному небі? У переважній більшості вони були мирними землеробами, тому нічне небо було продовженням їхнього земного життя та побуту. Вони бачили віз, плуг, борону, пасіку, криницю, пастуха, косарів, стожари, чумацький шлях. А зорі вони бачили у земних криницях. Наші предки протягом багатьох століть створили свою унікальну народну астрономію, автентичну космологію і світогляд, у якому мікро- і макрокосмоси були органічно поєднані. У серії картин «Український космос» автор пропонує глянути на зоряне небо очима наших предків і запрошує глядачів долучитись до роздуму про глибинні зв'язки людини з навколишнім середовищем, космосом. У наш час інформаційної війни, коли ворожа пропаганда намагається всіма способами принизити все українське, найкраща протиотрута – це озирнутись в глибину віків та звернутись до наших першоджерел. першого червня дві тисячі двадцять третього року Національний банк України ввів в обіг монету номіналом п'ять гривень, народжений в Україні. На ній картини Олега Шупляка. Як йдеться в описі монети, вона присвячена маленьким українцям, які несуть в собі животворне коріння віків і сучасності, місце і час народження яких на цій землі не випадкові. У маленьких долоньках наших дітей наше завтра, а в наших руках їхнє сьогодення. Саме за це зараз бореться Україна, за свободу дітей, які народжуються в нашій країні. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україні проживало понад сім мільйонів дітей. Багатьох із них окупанти позбавили щасливого дитинства, рідної домівки, найдорожчих людей.
У кожного з них мрія зараз одна – наша перемога. У нас усіх спільна віра, що Україна мати відродиться з руїн і зростатимуть нові, щасливі покоління, народжених у вільній, незалежній Україні. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, ліворуч і праворуч від якого написані півколом Україна, рік карбування монети дві тисячі двадцять третій, номінал п'ять гривень. У центрі зображено наповнену народним колоритом картину Олега Шупляка «Колиска», на якій втілено один із найдорожчих архетипів українців – батьківська хата в оточенні мальв та рушника, яка є водночас колискою та гніздечком, що символізує продовження роду.